Купити неіснуючі товари, житло або ж поїздку – такі види шахрайства на сьогодні є найпоширенішими. З початку повномасштабної війни кількість аферистів в інтернеті зросла в сотні разів. Тепер, замовивши послуги навіть на перевіреному ресурсі, можна стати їхньою жертвою. Як не втрапити на гачок зловмисників, Андрій Попович розкаже.
Це наша колега Юлія. Дівчина ледь не стала однією з тих, кого шукали в інтернеті.
Мій чоловік зараз у зоні бойових дій і дали декілька днів відпустки. Отже, ми шукали якісь способи, як йому добратися додому. Одна поїздка з'явилася, ми її обрали, нам підтвердили її, але єдине, що вказала дівчина, одразу перейти на переписку у телеграм-канал. Я їй написала, вона озвучила, що вона так забере з того місця, що вона вже в дорозі, вона через декілька хвилин буде там.
Для підтвердження поїздки шахрайка попросила Юлію скинути їй передплату.
Ось вони надіслали посилання, ніби це нормальний якийсь сайт, переходиш на нього, на оплату. А зараз помилку вибиває. Вже був створений платіж. Коли вона мені надіслала ось це посилання, одразу, коли ввела спочатку номер картки, вибила помилка. Це насторожило одразу, тому що Приват почав блокувати ці дії. Спробувала з іншої картки, з карти своєї сестри, ситуація не змінилась. До мене дійшло, <laughs> що це щось недобре, що це якісь шахрайські такі дії, тому звернулася у кіберполіцію.
Кошти з банківської карти Юлії не зняло. Та найбільше дівчину обурило те, що обдурити її намагалась наша співвітчизниця.
Робила це українка, тому що спілкувалася українською зі мною без помилок, видно, що це спілкувалася зі мною українка. Тобто, коли в одних війна, коли одні воюють, віддають усе, інші на цьому наживаються.
Історія Юлії правоохоронців не здивувала. Кажуть, у них десятки таких прикладів.
Це типові посилання, які роблять шахраями під будь-який привід. Може бути продаж інформації чи техніки на будь-якому сайті, розумієте? В даному випадку, якщо створено фішингове посилання, це людина заходить на це фішингове посилання, вказує свої реквізити банківських карток, вказує свої ці коди і в подальшому з цієї карточки списуються гроші. Це типове фішингове посилання, яке використовується при будь-яких випадках. Може використовується воно і при допомогах різних.
Найперше, аби не стати жертвою аферистів, правоохоронці радять не платити за товар, допоки не триматимете його в руках.
Перш за все, не переходити за невідомими посиланнями, не вказувати на цих сайтах свої персональні дані, реквізити банківських карток, CV-коди, термін дії картки, чи навіть паспортні дані, ідентифікаційні коди не вказувати. Також необхідно прив'язати сім-карту з мобільного оператора до паспорта громадянина України обов'язково.
Правоохоронці вкотре застерігають: в жодному випадку не повідомляйте свої персональні дані невідомим людям. Купуючи товари в інтернеті, користуйтесь послугами лише перевірених продавців.